Політичні інтриги чи ремонт автошляхів. Головний дорожник області Микола Проців скаржиться на шалений тиск з боку окремих нардепів. Прізвищ поки не називає. Каже, погрози на його адресу почалися минулого тижня, коли депутати заблокували ремонт дороги у Більшівцях, буцімто через порушення технології. Утім, посадовець переконаний, справа в тім, що до ремонту хочуть залучити фірму, наближену до одного із народних обранців, хоча вона і не брала участі у тендері, який, за словами Проціва, відбувався вкрай прозоро.
Іде тиск сумасшедший. Іде такий тиск, що окремі мені депутат стверджує, або будемо робити ми, або не буде ніхто робити. Ця фірма не з'явилася на тендер там дев'ятого чи десятого числа, а тепер мене заставляють, дзвонять. От сьогодні я три чи п'ять разів з Києва їду, я зупиняюся по дорозі, що мене заставляють, ти бо візьмеш цю фірму в субпідряд, або до кінця дня ти пишеш заяву. І ти не кладеш трубку, поки ти не даш відповідь.
Питати поради Микола Проців їздив до свого керівництва у Києві. Там йому підтвердили, підстав для блокування немає, тож ремонт дороги можна продовжувати. Відтак, обіцяє посадовець, цей процес відбуватиметься згідно букви закону.
В Києві кажуть, так ти нічого не нарушив, що вони хочуть? Вони не мають права, вони хай читають закони, вони хай пишуть закони. Вони, народні депутати, не мають права блокувати дороги. І мені дали документ, де чітко розписано, що мають робити, і хто може блокувати, хто не може, і за яких причин можна зупинити, за яких не можна зупинити початок. Ну хто такий депутат народний, що він прийшов за три секунди, приділив, що неправильно робиться робота.
Всупереч тиску, який чинять на нього окремі депутати, Микола Проців запевнив, дорогу у Більшівцях почнуть ремонтувати вже найближчим часом. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.